Я хочу, щоб ми з вами сіли і каву ще попили. У мене дуже смачна кава.
Кавоман?
Ні, в мене більше Вітальчик любить каву, а я тут так, зараз.
Їй 55, відомий політик, народний депутат чотирьох скликань, екс-голова фонду держмайна України. Донедавна вона ще себе називала щасливою жінкою і дружиною. Валентина Семенюк-Самсоненко обручку не знімала, навіть коли готувала обід перед телекамерами. Але сьогодні на безіменному пальці нічого немає.
Ні, я просто, ви коли приїхали, я просто мила посуду. <laughs> І не одіваю тоді, коли мию посуду.
Вони розлучаються, плітки підтвердив сам Віталій Самсоненко.
Просто мы попали в ту статистику, наверное, 80% которые разводятся.
А так усе починалося. Тільки зустріли 2008-й. Вона голова фонду держмайна, він відомий у вузьких колах бізнесмен. За цією історією кохання спостерігала вся країна. Вони одружилися за 2 місяці після знайомства, розписалися в одному зі столичних РАЦСів, повінчалися у Києво-Печерській лаврі. Вона стала Валентиною Семенюк-Самсоненко. Говорила, що так довго чекала на своє кохання, що воно палке, справжнє, і що шлюбний контракт, який підписала з коханим, лише підтвердження тому.
Коли ми приймали рішення про одруження, то він вже той же ж був період, коли казали, що мене вже будуть знімати з посади, я вже не буду на посаді, вже не будуть говорити, що я женився на жінці з ради вигоди і таке інше. І тому в нас був сімейний контракт.
Валентина не втручається у бізнес чоловіка, Віталій – в її політичну діяльність. Ці домовленості для себе вони називали умовними, увагу акцентували лише на одному пункті контракту.
Я не втручаюся до стосунків сімейних, ну, в сім'ях його дітей, а він не втручається у моїх дітей.
Можливо, саме цей пункт і став на заваді палкого кохання. Про те, що в родині Семенюк-Самсоненків не все гаразд, почали говорити восени. Пасинок Валентини Петрівни Володимир Самсоненко і його обраниця, вже колишня солістка Віагри Санта Дімопулос, влаштували гучне весілля. Мачуха готувалася до свята і не поїхала. Про свою свекруху не хоче говорити і молода дружина Самсоненка-молодшого. Кажуть, саме вона не хотіла бачити Валентину Петрівну на своєму весіллі. Питання про стосунки у родині молоду жінку дратують.
Совесть. Отойдите. Скажите, пожалуйста. Отойдите.
Вона вже не розповідає про палке та щире кохання, бо 5 років тому була впевнена – це на все життя.
Але якби ви мали можливість змінити, чи змінили б ви? Вийшли б
Змінила б.
Не виходили б заміж?
Ну, хто я знає. Зараз сказати нічого не можу.